Доброго дня! З вами компанія Автопарк і у нас нове надходження. Місто Київ. У нас сьогодні представлений автомобіль Skoda Octavia A5 2007 року з самим надійним двигуном 1.6 та механічною коробкою передач. Автомобіль знаходиться в дуже гарному технічному стані, але є певні недоліки, сліди використання. Автомобіль надійний, автомобіль економний. Комплектація з кондиціонером, повністю всі склопідіймачі, оригінальні колпаки Шкода, заднє тонування. Підійде для користування як для початківців, так і як автомобіль для сім'ї на кожен день. Автомобіль не фарбований. Всі недоліки ви зараз можете побачити на відео. 4 склопідіймачі з доводчиками, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, пробіг 436 тисяч, магнітола Sony, кондиціонер і надійна механічна п'ятиступінчата коробка передач. Салон знаходиться в дуже непоганому стані.
Двигун працює на відмінно. Цей автомобіль ви можете оглянути та придбати за адресою місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Також доступні послуги з кредиту та лізингу. Всім гарного дня!